Універсальні бризовички бюджет. Це такі бризовички от з такої резини, як ви бачите, так вона гнеться. Ось так вона гнеться. Бачите, багато недоліків. Я не вибирав, скажу вам чесно, не вибирав самі гірші з них, не вибирав самі кращі. Ви маєте розуміти, що яка рибка, така юшка. От. Але тут же, як то кажуть, є різні випадки. Комусь дійсно такі потрібні, можливо, якась робоча машина або на якийсь короткий срок і так далі. На кожен товар є свій покупець, і тому я вам демонструю саме такі бризовики. Ось ширина, це буде 21 см. Ось ми зрівняємо одразу і короткий, це короткий, це довгий. Ось ви бачите, тут різниця буде десь приблизно 2 см. Ну, це не реклама, це, я не знаю, це якась антиреклама.